Навіщо потрібні інші тайтли, якщо існує One Piece від Ейчіро Оди, твердження із яким можу погодитись частково. Важливо отримати experience від інших тайтлів. Історія манги починається в 97-му, а аніме стартує в 99-му. Якщо все складеться, то завдяки цим відео ви зможете дізнатись про персонажів, світ та лор One Piece, не читаючи його. Але якщо вас зацікавить ця історія, то бажаю приємної подорожі і перегляду в цьому величезному і цікавому світі. Розбір першої арки – це лише вступна частина, саме цікаве буде далі, тож One Piece починається із зав'язки сюжету, яка розповідає про пірата Голд Роджера, який досяг всього і знайшов One Piece. Він став королем піратів і пірат, через втрату якого уряд хотів знищити дух піратства. Але ефект був зворотнім, адже тисячі шукачів пригод вирушили в моря Грандлайну. Так історія одразу окреслює мету пригоди головного героя, як і в іншому шонені Наруто, який одразу в першому розділі кричить про те, що він стане Хокаге, але осторонь стоїть Ічіго Куросакі, який прагне захистити близьких. Події переносяться в теперішній час, на корабель, де відбувається бал, і вперше в аніме нам представляють кішку-злодійку Намі. У манзі цього моменту не було, тому що з Намі манга знайомить нас уже в міні-арці Оранжтауну. Мабуть, хотіли пов'язати сюжет так, щоб роль Намі була вагомішою вже з першого епізода, на противагу манзі, і ми більше співпереживали їй або ненавиділи через ті дії, яка вона робила в перших трьох серіях. Моряки витягають важку бочку сюрпризом. Це відбувається під час нападу піратки Альвіди. Про те, як Луффі потрапив в таку халепу, ми поговоримо трішечки пізніше. Повертаючись до Альвіди, хочеться сказати, що для мене вона сама по собі не є дуже цікавим персонажем, навіть з урахуванням того, що з'явиться знову в сюжеті. На ній буде продемонстрована сила диявольського плоду Луффі Гому Гому, і вона стане одним з тригерів для зміни Кобі. Типу слабкість треба фіксанути, плод наділяє здібностями свого власника, але натомість забороняє йому плавати, людина як сокира. Луффі ж може розтягуватись завдяки плодові. І друге, через неї Луффі знайомиться з Кобі, в якого є мрія, але тільки не стати піратом, а стати маринним офіцером. Але він, на відміну від Луффі, духом не сильний і виконує роль хлопчика для биття в піратській команді, в якій перебуває не за своїм бажанням, адже був схоплений, коли відпливав на човні, і змушений був працювати, щоб не загинути. Альвіда – дівчина, яка як король зі Шрека, що весь час біля дзеркала запитує, хто найкрасивіший, а роль груші виконували її підлеглі або вороги, у випадку, якщо відповідь не задовольняє жінку. Друга яскрава особливість Мугівари – це звірячий апетит. Варто сказати, що кожен член команди солом'яних брилів має свої особливості. Луффі наплювати на корабель, а вдаряє Луффі лише тому, що Кобі сумнівається в мрії. На відміну від Луффі, який просто стане королем і все. І це характеризує його як цілеспрямованого. Альвіда несвідомо каже, де знайти Ророноа Зоро. Саме тут Луффі починає мемити супротивників, чим викликає її гнів.
Як я й казав, ми, звісно, будемо дивитись на Намі, але фокус змістимо, коли почнеться її арка. Зараз це Зоро і головний герой. Ось наші об'єкти уваги. І так, Монкі Ді Луффі і Намі зустрічаються поглядами. Той рятує Кобі, адже хлопак заслуговує тепер повагу. Тепер мета Луффі – це пошук хантера на піратів. В манзі ситуація складалась по-іншому. Не було ніякого балу, був лише піратський корабель і битва на острові, яка закінчилась перемогою Луффі. Поговоримо детальніше про головного героя тайтлу, про дурнуватого Мугівару, який цінує свій капелюх, накам і, звісно, куди ж без величезного шматка м'яса, та й бажано побільше. А чи тупий Луффі насправді? Постав я якось собі запитання. Часом мені здається, що це все обман від Оди, адже той справді може швидко ухвалювати рішення і аналізує ситуацію, що автору і аніме не потрібно показувати його внутрішні роздуми. Він мислить настільки швидко, що діє неусвідомлено. Наруто теж був наче дурником, та тільки засвоїв швидку техніку тіньового клонування і расенган за тиждень, і зміг у битві з Забузою придумати складний план. А чи хороший управлінець Луффі, подивимось по ходу сюжету. Повертаючись до Луффі, той з самого дитинства був готовий до боїв, загартував себе шрамом, показати, що він такий крутий. Зоро, щоб здавати сильніше, наприклад, використовував більше мечів. Шанкс вгадав майбутнє Луффі, коли сказав, що пірат, який не вміє плавати, мертвий пірат, бо не судилося Луффі навчитись плавати. І коли червоноволосий розсміявся від слів Луффі, що той типу сильний, і назвав свій коронний прийом, правда, без розтягування рук. Шанкс навіть заохотив тим Луффі, що посміявся над кулаком і як кулею з пістолета. Ну, Луффі потім така атака була, звісно. Шанкс поводиться наче як батько по відношенню до Луффі, адже саме через нього той пішов у море і став піратом, хоча навіть через 20 років ми все одно практично нічого не знаємо про цього персонажа. Він говорить не сміятись над Луффі, хоча сам тролить Луфаря дорослістю, коли той випив запропонований сік, а не запросив келих алкогольного напою. Поїдання фрукту відрізняється. Заїдання стресу краще характеризує Луффі, ніж просто ненажерливість. Хоча, знову ж таки, це все виникло на тлі стресу через відмову Шанкса, адже Луффі не має скарбів, а значить, за обід не розплатиться, ну типу звідки у дитини будуть кошти. Автор Ода протиставляє піратів бандитам, хоча вони всі розбійники. На їхньому тлі зграя Шанкса виглядає етакими ввічливими сім'янинами. З одного боку він стерпів приниження, хоча як буде продемонстровано далі, це зайвий конфлікт, адже він не чіпляє друзів та й силу не хотілось продемонструвати, або ж бандит не знав про популярність Шанкса. Шанкс навіть прибирає за собою, Ну щоб не клопотались. Команда, до речі, у звичайній ситуації так само веселиться і не сприймає все на серйозних щах. Чисто відображають портрет свого капітана. Це дозволяє їм знущатись і сміятись над їхнім босом. Але Луффі це сприймає на власний рахунок. І це не привід для бійки для такої людини, як Шанкс, адже той усвідомлює ситуацію як таку, що не потребує його уваги. Але якщо чіпляють честь та гідність його друга, то це вже серйозний аргумент для відсічі. І якщо ти дістаєш зброю, то це вже не просто порожня погроза, а це твоя готовність до бою і смерті. І Ода не панькається, а одразу вбиває людину. Шанкс контратакує. Самі пірати Шанкса показують, що вони все ж таки пірати. Ти можеш плюнути в обличчя, але будь готовий битися, коли честь твого накама знаходиться під загрозою. Бандитів я не розумію, ви ті ж пірати тільки на суші, та й вся впевненість зникає моментально, коли дають відсіч. Щоправда, битва закінчилася не дуже добре, адже Луффі викрали, і Шанкс знову трясеться. Адже як він не зміг простежити за такою дитиною, бо це ж як-ніяк відповідальність. Рудоволосий рятує Луффі, віддавши руку заради майбутнього покоління. Сам Шанкс налякав монстра волею. Цим же Ода показує, що персонаж не такий простий, як здається на перший погляд. Луффі ж після цієї ситуації розуміє, що йому рано йти з Шанксом, і той наважується самостійно вийти в море лише згодом. В нього з'являється ціль зібрати команду і стати королем піратів. Але так як той не вмів плавати, то і втрапив в бочку. Шанкс дає капелюха як символ поваги, як одну з найбільших своїх цінностей, яку повинен буде повернути Луффі, коли заслужить повагу і авторитет у піратському світі, стане на один рівень Шанксом. Я розглядаю капелюх як цінність, обіцянку, спадщину наступному поколінню. Герой вийшов у море один, на маленькому човні, і його очікує довгий шлях. Пс, шукаєш, де подивитися One Piece в українській озвучці? Переходь по посиланню в Телеграм і кайфуй. Луффі та Кобі припливають на острів, де від слов Морган або Ророноа Зоро всі здригаються. І ось перед нами постає Зоро, tier 1 вайфу Ван Піса, у якого немає конкуренції. Мечник повішений на стовпі і, ймовірно, навіть прослідковується аналогії з Ісусом за те, що став на захист. Він прийняв своє покарання. Наш вольовий зелений мох, ака Марімо, вирішує не брати онігірі. Однак все змінилося після того, як страву було розтоптано, бо Зоро відомо, що таке важка праця задля досягнення результату. Зоро місяць голодує і випробовує свою силу волі. Залишилось всього 10 днів. Все стає зрозуміло з вигляду Зоро. Стійка самовпевнена людина, вірить в те, Що він виживе, з'їдає онігірі з землею, що праця дівчинки та її сльози не зникли задарма. Та й голод відчувається, але цілу їжу Зоро не брав, бо знав, чим це може закінчитись. Тепер вона в землі, і дівчинці більше нічого не загрожує. Це все контрастує зі статусом демона і чутками, які ми раніше чули про мисливця на піратів, хоча так мечник ніколи себе не називав. Дають людині кличку або поганяло і спробуй її ще позбутись. Зоро начхати на піратів. Пам'ятаємо так, як Луфі було начхати на корабель. Мечнику важливіше дотримуватись слова, тому через захист він змушений був піти на угоду, щоб захистити слабшого. Зоро персонаж, якому не складно піти на поступки або ж переступити гордість. Щоправда, Зоро хочуть повісити, і Луфі потрібно діяти швидко, щоб врятувати Марімо. Він був обурений тим, що він все зробив по совісті, а його надурили. Хельмепо типовий синочок зажерливого керівника, який без батька нічого не може. Може націлити пістолет на слабкого для маніпуляцій. Повертаємось до головного лиходія цієї арки – Моргана. Антагоніст з великим его, йому все мало і мало. Апогеєм його внутрішнього Путіна стало бажання встановити власну статую. Він жорстокий по відношенню до сина, якого огидно бити, тому той його ніколи не чіпав. Герой не ти, а я, користуйся тільки тим, що я даю тобі. Тому Хельмепа не можна назвати щасливим. Морган не особливо цікавий антагоніст, як той самий Крокодайл, про якого є відео на каналі. Проте свою роль виконує чудово. Особливо, коли страчує тих, хто не підкоряється його диктатурі. Звання для такої людини понад усе, а статус вирішує, правий ти чи ні. Асоціює себе зі статуєю, і будь-яка подряпина прирівнюється до зради, бо це шкода егу Моргана. У реальному світі існують такі ж люди, як і Морган, тому риси персонажа сприймаються з розумінням контекстів. Так само його фраза «переможців не судять» говорить про те, що правила диктує той, хто переміг. Підопічні настільки бояться командира, що краще застрелитись, ніж терпіти. Зоро ніколи не піде проти своїх переконань. Луфі – антипод Зоро, емоції якого яскраво гіперболізовані. Взяти ту ж посмішку, яку зацензурив канал 4Kids. Монкі Ді Луфі і слухати не хоче Марімо, нарікає Зоро своїм накама і мечі вже готовий забрати. Використовуючи шантаж, мовляв, мечі я тобі не віддам. В аніме, до речі, трапився кумедний момент, бо саме Зоро вказав, куди йти до бази, хоча в нього топографічний кретинизм. Для мечника мечі дорожчі за життя, і образ Зоро як самурая тільки підкреслює цю істину. Адже навіть сею Зоро Кадзуя Накай в основному озвучує воїнів і самураїв. Варто згадати ще сею Луфі Танака Маюмі, теж прекрасно справляється зі своєю роллю. Сею жінка для чоловічого персонажа, і знову тут виділяється Ічіго. Перевага аніме над мангою полягає в тому, що завдяки сею ти можеш відчути персонажів.
しゃがめゾロ、ゴムゴムの。
待て。
てめえらじっとしてろ。動くと切るぜ。
Кобі ранять за його мужність. Вже відбувся development персонажа Зоро. Він стає зобов'язаним Луффі, адже той врятував його від страти. Марімо під час розстрілу не готовий розлучатися з життям через обіцянку. Таким чином, через дії Луффі той має стати піратом, інакше помре. Такий собі вибір без вибору. Зоро не бездушна машина для вбивства і не вбиває матросів, говорить слушні речі, які справді стосуються піратів. Адже й так, він злочинець. Герой чи лиходій загалом то наплювати. Його ім'я зобов'язане прогриміти на весь світ, а інакше він уб'є Луффі. До речі, в аніме Намі і в Моргана забрала золото, але в манзі цього не було. У підсумку Морган недооцінює Луффі, як і інші, просто тому, що він невідомий і без звання, та ще й має вигляд дурника. Хотів зломити за пару днів, а як наслідок сив на бутиль. Настав кінець тиранії. Щоправда, Зоро впав, як зазвичай, без сил. Луффі рятує Кобі, бо зробив вигляд, що не знає його. Кобі не одразу зрозумів цю істину, то й вирішив ще натиснути на Кобі, щоб в'язатися в бійку, щоб ті побачили в Луффі ворога Кобі, і з нього спав усі підозри в співпраці з піратами, і офіцер з великим серцем прийняв палкого юнака в матроси. Салага віддає честь без головного убору. Разом з тим вартові віддають честь піратам, які поклали кінець тиранії Морганів. Віддана честь піратам тиждень без їжі. Це принцип морських вартових. Хоча, хто б їх звільнив, якби не наш вічний революціонер, дух, що тіло рве до бою. На відміну від Луффі, нам мало що відомо про дитинство мечника. Здається, ну що тут Зоро порівняно з драмою інших персонажів. Але це хибне уявлення, адже потрібно брати кожен конкретний випадок і як він впливає на персонажа, і на його лінію розвитку. Персонаж Зоро – це постійне подолання труднощів, балансуючи між життям та смертю. В аніме ми отримали розширений флешбек. Він приходить до доджо, вигадуючи, що він непереможний у своєму селищі. А як ми знаємо, непереможний – це лише слово. І якщо програє, то стане тут вчитися. Можливо, у нього не було грошей на навчання в доджо, і Зоро придумав такий план. Але скільки б мечів він не взяв, проти нього вийшла Куїна, дочка господаря, яка легко перемогла Зоро. Майстер меча, яка здатна і дорослого перемогти, потенційно була б не сильнішою. Містер Бушідо і двома стилями не володіє, а взяв клинки з бамбука, перше в руки. Адже він типу сильний. Гац бився великим мечем через відсутність маленьких, що внаслідку зробило його неймовірно сильним і унікальним мечником з величезною рейкою. Зоро тренується постійно, підіймає важкі гантелі, виснажливі тренування. Таким самим був і Гац, який пораненим або просто махав, або тренувався, щоб не сидіти без діла. Обидва перемагають, переходячи поріг болю, обидва усіяні шрамами, обидва Розмірковують про сенс буття і що таке шлях меча. Але всі ці тренування були безрезультатними. Куїна була все одно сильніша і здобула вже 2000-ну перемогу без поразки, але її очікував шок. Адже батько не може й передати школу, вона жінка. Статус тієї епохи не міг цього дозволити. Тож починається останній бій. Щастить тобі, Зоро, що ти хлопець, ти підростеш і станеш сильнішим за дівчину. А в мене навіть груди ростуть. Чому я не народилась хлопчиком? Вона народилась не в той час і не в тому місці. Але Зоро не важливо взагалі, якої ти статі, навіть якщо ти дитина. Вигадування виправдання для перемоги знецінює тренування Зоро. Він візьме стільки мечів, скільки треба для перемоги, буде тренуватись до виснаження. Але їхні дуелі більше не судилось збутися. Куїна помирає. Є версія, що в Японії так позначають суїцид. Зроблено це за відсутності перспектив, або якась інша безумна теорія може народитись в голові читача. Батько віддав Зоро меч, і той став зберігати волю Куїни в цьому мечі, вирушаючи в дорогу, щоб виконати обіцянку. Музична тема Зоро є найкращою серед усіх персонажів в Ван Пісі, бо вона розповідає його історію. Музична тема, що поступово зростає в напрузі, оповідає про подолання труднощів після падіння Зоро. Тема змінює своє забарвлення на бій, на бажання тренуватись і захищати своїх накама. Знову ж таки для порівняння тем. Тема Гац з Берсерка 97-го так само за своїм звучанням оповідає про нелегку долю Гатса, про його подолання труднощів, про постійну боротьбу за виживання. На противагу спокійна і навіть мрійлива тема Луффі. Так починається пригода маленької команди, які бажають потрапити на Гранд Лайн. Пригода без корабля, без статусу і команди, коли обидва нікому невідомих пірата намагаються захопити Ван Піс. У Зоро локальна популярність, він відомий в морі Іст Блю і ще в деяких частинах. Проте це не відміняє того факту, що їх ніхто не буде сприймати серйозно, особливо Луффі. Всі будуть думати, що саме Зоро капітан. І це цікаво спостерігати, як поступово команда зростає і розвивається, як збільшується винагорода за їхні голови, як світ і його таємниці розкриваються перед нами. Вафайль, дякую за перегляд.